Я українка, є в мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українка, право знати маю про тих, кого героєм вважаю, що людство рятували від руїни, синів і дочок гідних України. Я українка, хочу право мати, усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантоване по праву.
Я українка, і моє це право любити землю і горду величаву. Дух свободи набирати в груди. Я українка
Була?
Була, є і буде.